Нова українська школа, 5 клас. Словосполучення. Відмінність словосполучення від слова і речення. Головне і залежне слово у словосполученні. Прочитайте записи в колонках. Весна, літо, осінь, зима. І друга колонка. Рання весна, запашне літо, тепла осінь, сніжна зима. У якій колонці записи більш інформативні? У якій колонці більше інформації? Звичайно, ви побачили, що у першій колонці просто слова записані, а у другій колонці записані сполучення слів, словосполучення. Отже, коли слова порівняти із словосполученнями, то можемо зробити висновок, що словосполучення більш інформативні, ніж слова. Отже, словосполучення використовується для називання предметів, їхніх ознак, дій. Словосполучення складається щонайменше з двох слів, самостійних частин мови. Небесна блакить, прикметник небесна і іменник блакить. У словосполученні є головне слово і залежне слово. Від головного слова до залежного ставиться питання. Блакить яка небесна. Чи можливо в запропонованих сполуках поставити запитання від слова до слова? Йти – школа, тихий – вода, розмова – друг. І йти до школи, тиха вода, розмова з другом. В якій колонці записані сполучення слів, між якими можна поставити запитання? Ці сполучення слів поєднані між собою. Звичайно, що у другій йти куди? До школи. Вода яка? Тиха. Розмова з ким? З другом. У першій колонці записані окремі слова, які ніяк між собою не поєднані. Отже, це не є словосполучення. Наступне. Чи рівноправні за змістом є слова у словосполученнях? У кожному словосполученні вкажіть слово, від якого ставиться запитання. Хрестик позначені слова, від яких ставиться запитання.
Слово, від якого ставиться запитання, є головним. Зоря, яка вечірня, зробити, як добре. Бачимо, що ліс, день, котрий п'ятий. І слово, до якого ставиться запитання, є залежним. Отже, словосполучення складається із головного та залежного слова. Яке ж поєднання слів не є словосполученням? Адже не всі поєднання слів є словосполученнями. Сполучення підмета з присудком – це речення, це не є словосполучення. Складні власні назви – Чорне море, фразеологізми, бити байдики – це теж не буде словосполученням. Сполучення іменника або займенника із прийменником за хатою, біля ставу. У словосполученні мають бути дві самостійні частини мови. І однорідні члени речення поєднані сполучниками літо і зима, яблука чи груші. Тут ми не можемо визначити, де буде головне слово, наприклад, чи літо, чи зима, адже не можемо поставити запитання ні від слова літо до слова зима, ні від слова зима до слова літо. Тобто однорідні члени речення теж не є словосполученням. Як визначити, чи поєднання слів є словосполученням? Перший крок. З'ясувати, чи два слова належать до самостійних частин мови. Перша колонка – до школи, перед лісом, для друзів. І друга колонка – йти куди до школи, зупинитися де перед лісом, зробити для кого для друзів. Ми бачимо, що у першій колонці до, перед і для не є самостійними частинами мови. Це прийменники. А прийменники – це службові частини мови. А в другій колонці у нас є йти. Дієслово школи іменник – дві самостійні частини мови. Зупинитися дієслово лісом іменник. І зробити дієслово друзів іменник. Отже, друга колонка – це словосполучення, а перша – ні. Крок другий. Чи можна поставити запитання у сполуках слів від одного слова до іншого? Йти до школи. Букет чого квітів. Небо, яке зоряне. Ми вже говорили про те, що у словосполученні є головне слово, Від нього ставиться запитання до залежного, і це головне слово може стояти на початку першим, тобто йти головне слово, куди до школи. А може бути, що спочатку буде залежне слово, а потім головне. Подивіться на останнє словосполучення зоряне небо. Спочатку зоряне залежне слово, а потім головне слово небо. Крок третій. Чи поєднання слів не є фразеологізмом, адже фразеологізми теж не є словосполученням. Дивіться, пекти раків, ловити гав, спіймати облизня, зарубати на носі, хоч греблю гати. Ми можемо поставити запитання пекти кого що раків, ловити кого що гав, зарубати на кому чому на носі, але хоча ми можемо тут поставити запитання від одного слова до іншого, ми маємо пам'ятати, це фразеологізми. Фразеологізми, тобто стійкі сполучення слів, теж не є словосполученням. Наступний крок. Ми повинні з'ясувати, чи поєднання слів не є складною власною назвою. Місто називається Біла Церква. Місто в Дніпропетровській області Жовті Води. Чумацький шлях – це назва галактики. Тихий океан, Київська Русь. Перед нами складні власні назви. І складні власні назви теж не є словосполученнями. І хоча ми можемо поставити запитання церква, яка біла, але це буде неправильно, тому що це є власна назва, яка складається з двох слів. Отже, це теж не буде словосполучення. І п'ятий крок. Ми повинні з'ясувати, чи поєднання слів не є реченням. Сад, що робить, цвіте. Зорі, що роблять, кличуть. Сад – підмет, цвіте – присудок. Зорі – підмет, кличуть – присудок. Якщо це речення і в ньому є граматична основа, то це буде не словосполучення. Словосполучення і речення – це все-таки різні речі. Словосполучення є будівельним матеріалом для речення. Із словосполучення можна скласти речення. В першій колонці у нас є словосполучення. День який весняний. Розповідає, що казку, букет чого квітів. У другій колонці у нас є речення. Весняний день дарує тепло. Дідусь розповідає онукам казку. Біля вікна красується пишний букет квітів. Тобто ми взяли словосполучення із першої колонки і утворили з ними речення.
І навпаки, речення складається із словосполучень. Ось речення. На нашому подвір'ї красувалася червона калина. Можемо виписати із речення наступні словосполучення. Красувалася де? На подвір'ї. На подвір'ї чиєму? Нашому. Калина яка? Червона. Тобто, якщо із словосполучення можна скласти речення, так само можна із речення виписати словосполучення. І наостанок, чим відрізняються записи у трьох колонках? Перша колонка – весна, літо, осінь, зима. Це слово. Слово називає предмет, явище, дію, ознаку. Друга колонка – рання весна, запашне літо, тепла осінь, сніжна зима. Це словосполучення. Воно точніше називає явище, предмет, дію, ознаку. І третя колонка – рання весна кличе птахів, ось і запашне літо минуло, чекаємо теплої осені, і сніжна зима прощально покриває дерева інеєм. Речення. І тільки речення, на відміну від слова і словосполучення, виражає закінчену думку.